Мобільний кондиціонер Scandilux SC7000. Сам бренд з Данії, проте виробництво в Китаї. Придбав я його на початку літа 2023 року, так як я проживаю в орендованому житлі і, звісно, власник не зацікавлений встановлювати звичайну спліт-систему. Але наш клімат, особливо влітку, не залишає іншого варіанту, так як сонцезахисна плівка та відкриті вікна при плюс 40 в день та 30-35 вночі не допоможуть вам не з'їхати з глузду. Так як за таких умов спати неможливо і в даній ситуації єдиним оптимальним рішенням є придбання даного девайсу. Перечитавши безліч інформації в мережі, відеовідгуків, оглядів, коментарів людей, склалося двояке враження. Добра половина користувачів хейтять і різко критикують форм-фактор мобільного кондиціонеру. Але покористувавшись ним, розумію, що вони або купили самий бюджетний проблемний прилад, або не користувались ним зовсім, і сповнені стереотипів просто реалізують своє бажання повчити інших життя. На час створення відео використовую його уже другий сезон і маю сформований користувацький досвід та в цілому позитивний відгук. Загалом він виручив мене дуже сильно. Це була найпрактичніша покупка для побуту, яку я зробив за останні 2 роки. $250 коштував кондиціонер. За цю суму я отримав дуже гарний пристрій, який в моїх умовах відпрацьовує ці кошти на відмінно. Перше, з чого хотілося б почати, це його комплектація. Сам прилад запакований надійно, міцно зафіксований транспортувальними стяжками та плівкою від потрапляння вологи. Гофра для відводу гарячого повітря з насадками, матеріали на дотик гарної якості. Гофра для зливу конденсату. Кріпильна планка для металопластикового вікна, якою я, до речі, не користуюсь. Та пульт. Пульт лаконічний, зручний, швидко пристосовуєшся до інтуїтивного користування, не дивлячись на нього, натискати потрібні кнопки. Гофру для відводу гарячого повітря я вивів у вікно, вийнявши скло з шибки, та просто вирізав з фанери посадочне місце. У зв'язку з тим, що вікна у будинку дерев'яні, цей спосіб здався мені найбільш лаконічним. До речі, гофра доволі довга, тож за необхідності її вистачить встановити прилад на відстані до 2 метрів від вікна. Цікавий момент, що інформація від виробника та в мережі каже, що конденсат можна не відводити і в самому пристрої воду випаровує, і перший сезон, в принципі, я так і користувався. Проте цього літа я вже вивів гофру в 5-літрову ємність для питної води, так як кондиціонер починав видавати гудіння під час роботи і мене це насторожувало. Тож зараз працює на відмінно, за день роботи 5 літрів конденсату набігає, тож будьте обачні, розраховуйте ємність, яку будете використовувати.
Важливо залишати простір для збору повітря, так як він бере його з приміщення, а не з вулиці. Хотілося б відмітити момент по його розміщенню. Рекомендую встановлювати на висоту від 60 см. По-перше, так зручніше влаштовувати ємність для відводу конденсату. По-друге, виставляючи його на підлогу у порівнянні з тим, як поставити на середній рівень, по власним відчуттям здається, що охолоджує він ліпше, коли стоїть на подіумі, за рахунок більш рівномірного розподілу холодного потоку повітря. Та й так ви додасте додаткового простору для забору теплого повітря під охолодження. Постскриптум рекомендую всі транспортувальні наліпки, чи ті, що вам заважають, відклеювати одразу, бо чим пізніше ви вирішите це зробити, тим міцніше вони триматимуться. У самого кондиціонера гарний лаконічний дизайн. Особисто мені дуже сподобалось рішення з поєднання чорного з білим кольорів, що дозволяє йому не виділятись чи не акцентувати увагу у будь-якому інтер'єрі. Верхня кришка виконана симетрією у хвилях, або ж я просто давно не був на морі і це просто імітація лопастей. Панель управління улаштована сенсорними елементами керування. Доволі приємна на дотик і гарно оформлена, візуально з приємним кольором підсвітки. Сама панель матова, завдяки чому жодного разу не виникало помилкових натискань. Кнопки керування розміщені інтуїтивно, що не викликає ускладнень при користуванні ні у дітей, ні у людей похилого віку. З двох сторін зручні ручки для транспортування з ребрами в місці хвату, для кращого зчеплення, щоб не вислизнуло. Стоїть на пластикових коліщатках, дозволяють пересувати по підлозі. Посторонніх неприємних звуків не видають, слідів не залишають. Загалом пластик доволі якісний та чудово пофарбований, а прагматичне обрамлення дисплею сірого кольору придає футуристичності. Висотою 70 см та в ширину 30 см, вагою орієнтовно до 10 кг. Виробник вказав холодопродуктивність 2,6 кВт, тип компресора звичайний, а максимальна площа обслуговування до 25 квадратних метрів та два режими швидкості. Тип фреону R290. Найбільш важливе питання – це рівень шуму, який виробником вказаний як 65 дБ. З досвіду скажу, що я сплю від нього в 1,5-2 метрах, не більше, і зовсім не відчуваю дискомфорту, хоча знаю, що є моделі, які шумлять доволі гучно. Рекомендую опрацювати цей момент при придбанні, так як це доволі індивідуально. Є 4 режими праці. Основний – охолодження. Приміщення, в якому я користуюсь, складає 10 квадратних метрів. За температури на вулиці в плюс 36 градусів, а в кімнаті температура плюс 31, кондиціонер охолоджує до 27.
При встановленому режимі охолодження на 17, проте важливо додати, що я не закриваю суміжну кімнату, тож фактично він працює на 20 квадратів загалом. Осушення. Я відверто ним користувався для перевірки декілька разів. Гігрометр показав, що вологість падає, і я залишився задоволений. Тож відмітити негативу не можу, працює, але я ним не користуюсь. Рециркуляція. Прямо кажучи, ви перетворюєте його на звичайний вентилятор, він бере повітря з кімнати і видуває його неохолодженим. При цьому дисплей відображає температуру повітря, що мені здається доволі зручним. І нічний режим. Це скоріше функція. По факту, все, що він робить, зменшує яскравість лицьового дисплею, бо вночі він доволі яскраво світить, а при режимі сну яскравість стає мінімальною. Оберти, робочий шум і тому подібні речі залишаються такими самими. Хочеться додати, що не вистачає автоматичного приводу на забрали виходу повітря, як у звичайних спліт-систем, щоб він міг працювати в режимі їх руху і розподіляти рівномірніше холодне повітря по приміщенню. Але я думаю, що цей момент, який сказався б на вартості і баксів 50 впало б плюсом. Якщо електропривід, то більше моя забаганка, то розчаровуючий момент – це таймер. І як я не старався, на різних режимах, в різних варіаціях, але таймер не спрацьовував. І це доволі вагомий недолік, так як вночі вистачало б години 3-4 його роботи, і до ранку було б комфортно. І це б дозволило б економити електроенергію. Але я не буду стверджувати на 100%, так як я маю підозру, що просто міг не розібратись. Тож якщо знаєте, як його налаштувати, відпишіть в коментарі. Або ж у вас така сама проблема, і я все ж таки не один, то теж дайте фідбек. Ще дивно, що немає функціоналу управління зі смартфону, хоча за вікном середина 24-го року. Проте, як я сказав вище, я розумію, що це б скоріш за все сказалося на його ціні. Загалом можу впевнено рекомендувати його, так як 2 роки безтурботного, комфортного життя він забезпечив, і в умовах неможливості монтажу спліт-системи це ваш надійний помічник. Особливо, якщо у вас маленькі діти чи люди, що потребують уваги, а можливості забезпечити відповідний температурний режим немає. До речі, при відключеннях світла чи перебоях живлення він тримається добре, за 2 роки жодного збою в роботі не було.